Вітаю, друзі! На зв'язку Боні. І у мене для вас сьогодні дуже-дуже чудова новина. Нарешті на каналі з'явиться новий формат, який, напевно, дуже багато українських клешерів чекали. І це... І для початку я хотів би сказати, що це все буде відбуватися в тестовому режимі, так як на організацію таких турнірів потрібен час і саме головне – бажання інших гравців. А тому треба буде по ходу розвитку дивитися і вже в процесі виправляти помилки, як в організації турнірів, так і в інших моментах. А ось як це все буде відбуватися, що для цього потрібно і які будуть правила, я далі вам покажу. Але перед тим, як я почну, хотів би вас попросити підписатися на цей канал, поставити вподобайку, тому що це дуже допомагає просуванню українського контенту і цього каналу на YouTube. Тому, якщо ви все це зробили і готові, тоді сідайте зручніше, а ми починаємо. І саме перше, що вам потрібно знати, так це те, що ці турніри будуть спочатку відбуватися в тестовому режимі п'ять на п'ять в форматі дружних клан-варів. Зареєструватися на такий турнір зможе тільки п'ятірка гравців з одного клану. Тобто, в турнірі не буде можливості зареєструватися гравцям з різних кланів в одній п'ятірці граючих. Це повинні бути тільки п'ять людей з одного клану чи ті гравці, до яких є довіра у команди учасників. Реєстрація чи заявка на турнір повинна відбуватися обов'язково, чи від голови того клану, який буде брати участь в турнірі, чи сорука. Подача заявки на турнір повинна виглядати ось так. Назва і тег клану, ніки та теги гравців, які будуть брати участь в турнірі, та левел таунхолу. Також хотів би додати, що реєстрація на ці турніри буде не безкоштовна. Кожен гравець повинен буде внести двадцять гривень в призовий фонд, який загалом для переможців буде вже складати двісті гривень. Всю інформацію по гравцям, які будуть брати участь, прошу мені надсилати в особисті в Telegram. Посилання буде в описі під відео. Також хотів би сказати, що в перших пілотних турнірах у учасників буде можливість грати в одній п'ятірці з різними таунхолами. Тобто ви зможете зібрати команду, де може бути будь-який Т Х, але тільки від дев'ятого таунхолу. Трошки пізніше я планую вести турніри, де будуть грати також і однакові Т Х в одній команді. Але на даному етапі, я думаю, буде складно знайти на один турнір одразу десять однакових таунхолів по прокачці дефа і війська. Саме тому система поки що буде така. Перед початком турніру голови чи соруки кланів учасників повинні обов'язково домовитись між собою про час і день дружнього кланвару. І, звісно ж, запропонувати декілька варіантів і потім відіслати ці варіанти також мені в особисте в Телеграм. А там ми ж з вами вже домовимось про точний час та день, коли відбудеться турнір.
який буде показано чи в записі, чи в реальному часі у вигляді стріму. Також хотів би додати, що призовий внесок з кожного гравця-учасника вноситься саме в день подачі заявки. І тепер декілька важливих положень, які потрібно знати вам. Якщо на момент реєстрації голова чи соруки подають неправильну інформацію про клан чи гравців, чи якщо голова чи соруки не роблять грошовий внесок за усіх учасників п'ятірки в день реєстрації, або склад гравців по якимось причинам змінюється і про це мені не повідомляється, то такі клани учасники штрафуються і більше не мають права брати участь в таких турнірах. В майбутньому ці правила можуть змінюватися, але насамперед на даний час таким чином я себе страхую від недобросовісних людей, а також просто економлю банально свій час. Тож з цим усім ми наче розібралися, їдемо далі. І тепер саме цікаве, як саме буде відбуватися атаки на турнірі. Я довго думав, як це буде, і прийшов до того, що атаки будуть проходити по черзі, починаючи з низів. Тобто п'ятий номер починає по команді запуску турніру атакувати на своє дзеркало. Після того, як він закінчить, починає свою атаку вже суперник, який відповідає дзеркально своєю атакою і також атакує п'ятий номер. Після атаки п'ятих номерів з обох кланів йде вже три хвилини підготовки до наступних атак вже четвертих номерів. І така система продовжується рівно до того, поки всі не виб'ють свої номера. Також маленьке уточнення, що в цих турнірах буде доступна тільки одна атака, по принципу того, як все відбувається на ел ве ка. Один номер, одна атака. І після усіх атак я дивлюсь, як були проведені атаки. Роблю підрахунки, і після цих підрахунків відбувається фінальна стадія, де я називаю п'ятірку переможців, які отримують призовий фонд в розмірі двохсот гривень. Але у вас точно, напевно, з'явиться питання, а що робити, якщо буде нічия на кланварі? Що тоді робити? І тут я вам відповім, що і тут також все під контролем, тому що якщо буде тотал у обох команд, переможцем цього міні-турніра буде саме та команда, яка зробила атаки за менший час. Тобто буде просто використовувати система, як в селі будівельника, коли у вас, якщо нічия, перемагає той, хто за менший час закрив базу. Але ви знову запитаєте, окей, Боні, а якщо так станеться, що і по часу все буде однаково, то як тоді вирішувати це питання переможця? Давайте просто припустимо, що так відбулося, що тоді робити? А нічого не робити, тому що відсоток того, що так станеться, дуже і дуже малий. І, до речі, хотів би наголосити, що якщо у вас є альтернативні ідеї стосовно того, як вирішити питання з переможцем, ви завжди можете писати це в коментарях. Дуже чекаю ваші варіанти, якщо, звісно, такі будуть.
І наостанок хотів би сказати, що я не знаю, як багато ютуберів роблять такі справи з турнірами, але в українському ком'юніті, здається, такого на такому рівні ще не відбувалося. А тому мені особисто важлива підтримка кожного українського клешера в цій справі. І якщо у когось з'являться конструктивні пропозиції, я готовий буду їх розглянути і, можливо, додати до структури і правил турнірів. Я дуже сподіваюся, що я все максимально доступно пояснив, і дуже скоро ми побачимо перший міні-турнір на цьому каналі. І дуже вірю, що це буде весело і корисно кожному. На цьому у мене все. Якщо вам подобається така ідея і ви готові слідкувати за цими подіями, то підписуйтесь на перший україномовний, ставте вподобайки і коментуйте, тому що це дуже допомагає в просуванні українського контенту на YouTube. Також хотів би нагадати, що в описі під відео у мене є посилання на мій телеграм-канал, посилання на спільноту українських клешерів, і ви просто обов'язково повинні доєднатися до цієї спільноти. І також хотів би нагадати, що, любі друзі, донатьте, будь ласка, на З С У, нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. З вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!